Дружина запитує у чоловіка: "Дорогий, скажи, ми вже понад 50 років прожили разом. За ці роки було таке, що ти мене зрадив?" "Так, Люба, один раз, коли ти хворіла." "Не зрозуміло. А ну підкажи мені, це коли я так хворіла, що навіть лежати не могла?" Люся любила конкретних пацанів. Сказав, наприклад, що подзвонить. Увечері настав вечір, і він зателефонував. Сказав, що прийде за 2 години. За 2 години вже був під дверима. Сказав, що жити без неї не може. Пішов і здох к чортової матері. Змовилися якось баби в одному селі, що не даватимуть мужикам, поки ті пити не кинуть. Минає тиждень, а мужикам хоч би що. Бухають собі, як і раніше, а до баб ніякої справи їм нема. Тут одна дізнається, що старий вдівець Завгар свою гумову бабу здає їх чоловікам в оренду. Приходять вони до нього натовпом, якраз у той момент, коли там їхні чоловіки по черзі її обкатували. Вони на чоловіків: "Мужики, як вам не соромно зраджувати нам з гумовою бабою?" "А яка різниця? Вона така ж фригідна, як і ви." Жінки, запам'ятайте, якщо ваш чоловік став лисіти і в нього почав з'являтися животик, значить, настав час йому перетворитися з грізного воїна на заможнього римського сенатора.